Національний рекорд України встановлений в номінації «Найбільший тризуб із дідухів».
Ці кадри ми знімали торік. У Музеї народної архітектури та побуту в Києві встановлювали рекорд України. Найбільший тризуб з дідухів заввишки сім метрів сорок один сантиметр. Має металеву основу.
Вітаю вас! Вітаю вас з новим рекордом України.
А це вже Львів сьогодні. Тризуб сьогодні. Тризуб рекордсмен вже оновлений. Свіжими снопами привезли сюди на Різдво. Львів'янам символ презентують десантники вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Саме вони допомагали його створювати, а координувала їхню роботу дев'яносторічна майстриня Пелагія Живко.
Молодці хлопці. І жати не вміли, бо серпа не бачили. Один вмів жати.
Солому обов'язково треба жати серпом, тож майстриня і цього року, і торік все брала в свої руки.
Площу займаємо і так будемо жати. Так ні. Дивися, набираєш, раз, потягнула.
Вийшло понад три сотні снопів. Далі почали плести. Для Пелагії Живко це справа, якою займалася все життя. Навіть у радянські часи, коли за це могли б посадити. Її батько був в УПА, тож родину вислали до Середньої Азії.
Я в'язала все життя і в Запорожжі, і в Казахстані.
Для воїнів це реабілітація і психологічна, і фізична.
Повернулися з зони бойових дій з пораненнями. Це така виникла як арт-терапія для них, тому що це було важливо. Тому це робота руками, моторика.
Спільно і працювалося швидше.
Я день їздила додому, а вони підготовляли солому, все, то солдати підготовляли, дівчата.
Снопами обв'язували основу, яку створив десантник вісімдесятої бригади Ярослав Кучма. Ідея зробити незвичного тризуба у Ярослава з'явилася в госпіталі, де він проходив реабілітацію після поранення.
Я спеціально помітив, от код звідси доці, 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 по метру.
Ветеран Андрій Бойчук, який невдовзі братиме участь в іграх нескорених, теж долучився до створення тризуба. Каже, це була особлива робота.
Це є символ нашої міцності, єдності, а також символ нашого українського народу, показує міць української армії і сила духу нашого десантника.
Тризуб буде у Львові до двадцять шостого грудня. Далі поїде до Житомира. Це символ перемоги, каже Пелагія Живко.
Щоб вже війна закінчилася, щоб та чума пропала з України.
Ольга Чатайло, Тарас Оленець, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.